Суд України засудив одного з суддів Рівненщини до позбавлення волі за хабарництво. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, судова система дуже корумпована в Україні і в Рівному, зокрема?
Ну, за Рівне я не можу сказати. Ну, а так, треба порядок наводити.
А як можна навести порядок?
Ну, я. Вибори, вибори все зроблять.
Ви впевнені? Чи ви так сподіваєтесь?
Я впевнений, якщо правильно підійти до цього питання, то я думаю, що ми щось доб'ємося.
В дві тисячі дев'ятому році працівниками ДАІ Рівненщини складено біля семи тисяч протоколів про адміністративні правопорушення щодо водіїв і щодо пішоходів. Ви як пішохід або, можливо, як водій, часто порушуєте правила дорожнього руху?
Я то не порушую. Колись водив машину, знаю, що це таке пішохід. Ну, так.
Ви вчора телевізор дивились теледебати?
Дивився.
Ваше відношення, що Viktor Янукович не прийшов на передачу?
Ну, це стидно. Це як для мужика, то,
А як для політика?
ну, то для політика то і мови нема.
Ну, а вчорашня подія змінила якось ваше відношення до кандидата, за якого ви будете голосувати?
Я і перший раз голосував за Тимошенко і буду зараз, але я думав, на дебатах щось, може, він там внесе якісь корективи в свою програму, а так,
Ваші надії не справдились, так?
ні, буду голосувати Тимошенко.
Дякую.